Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами розглянемо корівок і казочку про них послухаємо. Вийшла корівка гуляти на полянку. Ось вона була одна. До неї через декілька годин прибігла ще одна корівка і почала випасати травичку. Скільки стало корівок на лужку? Давайте порахуємо. Одна корівка гуляла і паслася, а до неї прийшла ще одна корівка. Скільки стало корівок разом? Один, два. Правильно, на лужку стало пастись дві корівки. До однієї корівки прийшла друга корівка. Кількість корівок на лужку стало дві. Тобто ми з вами таку задачку цікаву склали про двох корівок, які подружилися і гуляли на лужку, і випасали травичку. Ці корівки ввечері вдвох разом пішли до стайні, до господаря і дали йому молочко. Давайте порахуємо корівок. Одна корівка, а потім прийшла ще одна корівка. Оцей знак називається плюс. Додати, прибавити. До однієї корівки додали ще одну корівку. І разом стало дві корівки і позначили ось такою цифрою два. Тобто ми розв'язали такий приклад. До одного добавити, додати ще один, разом буде два. Ось такий цікавий приклад. Тобто ми знайшли склад числа два. До однієї корівки додати або добавити ще одну корівку, буде в нас разом дві корівки. Оцей значок називається дорівнює. Тобто до одного додати ще один дорівнює два. Так читається цей приклад. До однієї корівки додати ще одну корівку дорівнює дві корівки. Ось вони, дві корівки, які випасалися на лужку. Цифра два означає, що в нас паслось на лужку дві корівки. Запам'ятали, малята? Молодці! Тобто, якщо до одного додати ще один, дорівнює два. Так читається цей приклад. До одного додати два, до одного додати один дорівнює два. Ось такий приклад ми розв'язали.